Шановне панство, сьогоднішній випуск дещо розбишацький. Безумовно, зодіаки – це старовинний міт і до реальності стосунку не мають. Проте і зараз існують дослідження, які намагаються, наприклад, вирахувати вплив зірок на характер серійних убивць. Що ж, ми провели власне, вирахували, який знак зодіаку найчастіше зустрічається у маніяків, і результати озвучимо наприкінці випуску. А зараз про те, який тип негідника уособлює кожен із знаків зодіаку. До вашої уваги горорскоп серійних вбивць. Овен – гнівливий убивця. Характер цього зодіаку жахає вибуховістю та конфліктністю. Вони готові до вербального та фізичного насилля. Навіть їх найсвітліші почуття, як любов чи ніжність, міцно змішані з роздратуванням і презирством. У фільмах жахів відповідником Овну є неперевершені Чакі та Бітлджус. Серед серійних маніяків вирізняється Річард Куклінський. За його власними свідченнями, він убив до 100 людей, причому подеколи робив це з нічев'я. Телець – убивця-сталкер. Вперті і незворотні в своїх рішеннях вони будуть переслідувати свій об'єкт до кінця. Задушливі, одноманітні, тяжіють до уречевлення живих істот, тому люблять фотографію, некрофілію і котиків. У фільмах тельця репрезентує Патрік Бейтмен та козел Чорний Пилип із фільму «Відьма» Роберта Еггерса. Серед серійних вбивць, звичайно, Генрі Говард Холмс, який створив цілий замок убивств з таємними переходами, газовими камерами і катівнями. Близнюки – множинні особистості. Хворобливо брехливі, лицемірні, вони спотворюють реальність, дотримуючись виключно власної версії. Приречені блукати у своїй розщепленості, саме вони наприкінці виявляються злодіями, які просто забули про свої криваві вчинки. У фільмах близнюки втілені Фредді Крюгером та Су Мі з культового жахастика «Історія двох сестер». Найвідоміший серійний убивця серед близнюків, звичайно, красунчик Джефрі Дамер, який їв та лоботоміював молодих хлопців. Раки – матусі вбивці. Отруюють своїми обожнюванням та образливістю, неперевершено володіють пасивною агресією, яка не лишає доказів. Їх свідомість повна гіпотетичних катастроф, що призводить до параної, а образити рака – отримати найпідступнішого ворога. У фільмах це, звісно, мамочка-маніячка з фільму Вотерса та одержима Люсіль Шарп з «Багряного піку». В житті це потайний, мстивий, жадаючи покарати тих, хто над ним знущався, Сергій Довженко.
Лев – вбивця нарцис. Їх злочини артистичні, безсоромні, з розмахом та мають на меті залишити ім'я злочинця в історії. Леви жадатимуть уваги, будь-якої уваги, і підуть заради неї на найогидніші вчинки. Лев – це, звичайно, клоун Арт з фільму «Жахливий» і капітан Сполдінг з «Будинку тисячі трупів», серійний вбивця Джон Хей або кислотний вбивця. Жертв він розчиняв у ванні з кислотою, а оточуючим здавався прекрасним, аристократичним чоловіком. Діва – приховані збочинці. Фіксуються на порядку та нормальності, але, як відомо, чим нормальніша людина, тим більше в ній демонів. Злочини продумані, ускладнені інтелектуальними ігрищами або моральним імперативом. У фільмах знак діви уособлюють Норман Бейтс та Сем з фільму «Гаманець або життя». Яскравою дівою серійним убивцею є Ед Гейн, швець людської шкіри, колекціонер трупів та мамкин сина. Терези – вбивці перевертні. Це саме ті популярні персони, повні чарівності та привітності, вони одержимі вивченням людської психіки, оскільки їх власна – це сюрреалістична кроляча нора, де не працюють звичні людські закони та милосердя. Їх злочини – це експерименти над людяністю. Чарівні Пеннівайз та Ганнібал Лектер – типові кіношні терези. Найвідоміший серійний убивця Терези – це надзвичайно жорстокий та невловимий Чикатіло. Скорпіони – класичний серійний вбивця. Теоретики практик темної сексуальності заледве знає, що таке емпатія, садист, маніпулятор і, за переказами, творець самого жаху. У фільмах «Повсталий з пекла Пінхед» та Майкл Майерс. Неможливо не згадати скорпіона Джозефа Де Анджело, вбивцю із Золотого штату, покараного лише за 3 десятиліття після скоєння злочинів. Стрільці – масовий вбивця, лідер культу. Безвідповідальні і недбалі, вони не плануватимуть вбивства і мають складнощі з приховуванням трупів. Проте вони страшні у своїй непередбачуваності, а хитка самооцінка робить їх бомбою сповільненої дії. У фільмах це Джейсон Вурхіс, в реальності Едмунд Кемпер та Тед Банді. Козеріг – чистильник. Язичницький демон в людській подобі. Власне, усе людське для них марне й дріб'язкове. Їхня ідея вищої справедливості часто передбачає знищення цього дріб'язку з лиця землі. Тож Багул з фільму «Сіністер» є найточнішим втіленням Козерогу в кіно. А в реальності Гарольд Шипман – лікар, який вбив понад 200 своїх пацієнтів.
Водолій – вбивця-постмодерніст. Суперечливі, непостійні, екстравагантні, артистичні, їх основна мета – плутати і гратися, спотворюючи свідомість своїх жертв. Не дивно, що в кіно водоліїв репрезентує Джон Крамер, великий конструктор і творець гри на виживання. А реальність підкинула нам водолія Генрі Ріджвея, вбивці з Грін-Рівер. Риби – адреналінові вбивці. Їх внутрішній світ нестабільний та похмурий, тому їм необхідно знаходити джерела для натхнення чи обсесії. Це вони викликатимуть демонів і блудитимуть забороненими зонами, аби сповнити своє життя хоч чимось. І темрява відгукується рибам. Вони напрочуд подібні до Садако Ямамура, героїні дзвінків, а також до мадам Лалорі, новоорлеанської серійної вбивці, що закатувала та згубила незліченну кількість рабів у своєму будинку. Який же знак зодіаку зустрічається серед серійних убивць найчастіше? Наше дослідження включало аналіз усіх сторінок англомовної Вікіпедії, присвячених серійним вбивцям, та розрахунок поширеності того чи іншого знаку. Результати на екрані. Більш того, один із дослідників знайшов серійного убивцю, який народився з ним в один день, місяць та рік. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon і до нових зустрічей в темряві.